Рада всіх вітати у новому відео. Рада вітати на огляді в магазині Goldi, це український бренд. Ось така красота зустрічає, така розкладочка. Все красиво. Буду дивитися, які є новиночки. Аж розгубилася, бачу, дуже багато є нових речей. 500 гривень. Ось така сукня з цупкого трикотажу, як креповий трикотаж, в кольорі айворі і в чорному кольорі теж. Трикотажний лонг в складі котон, в коричневому кольорі з розрізом в грудях. Ось такий розріз має асиметричний. 800 гривень. Ще є в білому кольорі, в білосніжному така ж ціна. Трикотажний боді на довгий рукавчик. Виріз практично закритий. Тут розріз для пальчика. 700 гривень. Ціна досить доступна. Нагадую, що це наш український бренд. Раніше назва була Льоно комбінат, а зараз орієнтовано ще на закордонні продажі. Made in Ukraine написано. Якби вже назву українською прибрали. Багато трикотажних речей, багато в'язаних. Ось костюм сподобався. Такий маслянистий колір. Зсередини з баєчкою. І під минулих оглядах писали, що мають речі і досить непогано носяться. З капюшончиком, пройма рукава приспущена, такі досить теплесенькі худі. Ну і одразу можна купити штани-джогери. 1400 гривень. Штани теж утеплені, з гумкою вверху, є бокові кишеньки з чорними лампасами, з гумкою знизу. 900 гривень, в складі котон і поліестер. Стильненький світшот, він не утеплений без баєчки, але досить цупкий трикотаж. І з написом «Ця дівчинка може все». Теж оверсайз, в складі котон і поліестер. 900-800 гривень і розмірна сітка до XL від 2XS.
В новиночках ще такий лонг, це вже легкий трикотаж. Теж є надпис, така як з гуми, фактурна і асиметричний понизу, з розрізом, слім. Основна частина – це котон, трикотаж. Так, по фігурі з вшитками 800 гривень. Оці сукні мені подобаються, вони були вже в моєму відео, це новинки. Подобається, як тут манжет рукавчика зроблений в коричневому кольорі і поєднаний з білим, з написом. Слім по фігурі досить важка. На зиму саме то. І в складі котон. 1800 гривень. Сукня міді силуетного крою з розпірками по боках та декоративними рукавами. Ось так. Ну, це довжина мідаксі, точно не міді. А в новиночках ще такі штани появилися. Трикотаж середньої щільності, 700 гривень. І є ще кофточки, це костюм, штани палаццо, досить непогано. Цей костюм є на манекені, як я заходила, то ви могли бачити на манекені. Уверх ось така кофточка, як світшот, вкорочена, рубчик. І ціна 700 гривень. Які красиві новиночки, кардиган об'ємної в'язки, 1000 гривень. А які гудзики, які манжети високі. Досить добротна, добротна в'язка. Які милі гудзички. Вони оксамитові, такі бархатні, червоні. Ну просто красота. І це 100% акрил. І в білому кольорі теж з такими милими гудзичками в формі сердечка. Це 100% акрил. Базові чорні куртки з капюшоном, мега стильні, з поясом вони подовжені. Ось такий цупкий матеріал верхній, така тканина, як балоніва. Накладні кишені, застібаються на кнопочки, наповнювач синтепон. І ціна 2800. І такі курточки є в білому кольорі. Тут поясочок просто розв'язаний, ось так.
Така ж сама ціна. Тканина балонєва, досить щільна, водовідштовхуюча. Є щось з твіду, можливо, є і жакети. А це спідничка або шорти. Ось такі теплі шорти з твідової тканини 1300 гривень з високою посадкою. Вони без підкладки. І в складі поліестер і 21% котону. Основна частина поліестер, 21 котону. Просто базові білі футболочки вкорочені. І ціна лише 400 гривень. Це 100% котон. Підтримуємо нашого виробника українського, допомагаємо йому розвиватися, купляючи їхню продукцію. Так ми підтримуємо. Так, чорні сукні. Сукня з досить цупкого трикотажу. Тут вклини кльош понизу, а в талії слім і верх. 1500 гривень. Така сукня з цупкого трикотажу. Стильненькі лонги в бордовому кольорі. А що подобається, в них дуже багато виточок, такі жіночні речі, виталені. Якби не просто пошито без виточок, а тут підкреслено груди, а горло закрите, що добре, не буде холодно. В складі котон 600 гривень. А є такі боді, схожі як кофточка, про що розказала, що виталені речі, бачите, багато вшиточок, що робить фігурку філігранною, виділяє талію. Це більш складніший крій, тому що треба кроїти не одну частину, якби викроїти, а тут безліч частинок. 800 гривень і в складі є котон. Це трикотаж, досить цупкенький, якісний. Також є глобальна розпродажа. Давайте подивимося, що по чому літні речі. Але літом не знайдете. Так, 1000 гривень зі знижечкою, а ціна була 2000 гривень з мусліну сукня. В рожевому кольорі бабідолу. Так, в рожевому, зараз в жовтому, я дивлюся, це просто котонова тканина. Теж 1000 гривень, ніжний жовтий колір до лимонного. І є білосніжні сукні теж 1000 гривень. Тут модель вже трішки інша. Ось так, виділена талія таким корсетом вверху, поєднання трикотажу і тканини.
А ще кроп-топи. Такий іспанський трішки стиль, зараз 400 гривень коштує. Це котон з сердечками, з принтом. Це костюмчик. Це ціна за костюм така низька. Так, це костюм. Костюм жіночий з об'ємним топом та спідницею шортами. Бавовна. 1800 гривень коштував, а зараз 400 гривень, тобто одна річ вам обійдеться лише 200 гривень. Ще подивимося ось ці сукні чарівні. Рожеві, трішки інші рожеві, але дуже-дуже красиві. Лише 600 гривень, бабі-дол, така сукеночка. А це різні розміри є до Ельки. До розміру L це не є дитячі. Стильні фланелеві сорочки, кишеня підшита тканиною, м'якесенькі, гудзики з маркіровкою бренду Goldi. Бренд, як бачимо, заснований в 93-му році. По гудзичку можна знайти інформацію, і ціна 1600 гривень, розмір до XL. Жіноча сорочка вільного крою. І в складі 65 поліестеру і 35 бавовни. Спинка подовжена, сорочка непогана, ну і ціна теж не є низькою. В новинках привернули увагу ось такі сарафани. Теж ніби іспанський якийсь стиль, виділена талія, особливо бедра з драпіровкою. Ось так, довжелезний, в підлогу, білим підшито. В складі котон. Чомусь це новинки, хоча ніби літній сарафан, 2000 гривень, бавовна. Бавовна. І на спинці вставка з гумки. Ось така красива сукня сарафан, бретелечки регулюється. 2000 гривень. Багато є водолазок трикотажних. Ось як виділена талія, груди підкреслені. Джинси 1500 гривень. А я плавно переміщаюся до цих рожевих джемперів об'ємної в'язки, вони коротесенькі. 800 гривень. Костюм з цупкого трикотажу, худі з капюшончиком. І з внутрішньої сторони баєчка. Красивий ніжний рожевий колір, 1100 гривень.
І сюди підійдуть ось ці штани. Ну, вони до багатьох підходять худі рожевих, тому що відтінок рожевого співпадає з багатьма позиціями. 800 гривень коштують такі м'якесенькі штани. Зсередини з байкою прямі. І така тема є в біленькому кольорі, теж досить схожий худі. Просто тут вже надпис. 1100 гривень, все те саме, такий самий склад, поліестер і котон, і такі штани, як рожеві. Ось такі були новиночки в бренду Goldi. Ще побачила ось такі спіднички в складочку, темно-бордовий колір до якогось такого шоколаду, як паде світло, 1300 гривень, правда, не є низька ціна, спідниця шорти з складками та з поясом карабіном. Це теж в новиночках. До зустрічі у нових відео, у нових оглядах.